Вітаю, друзі, 22 липня, Львівська область. Коротенький огляд фундукового саду, розвиток горизонтальних відводків, а також розвиток фундука та горішків. Що побачили на практиці? У нас, наприклад, дуже чудово себе почувають італійці і американці, а от європейська селекція, такий сорт, як каталонський і барселонський, дуже часто уражуються монільозом. Це в нас Тонда ді Джифоні. Перейдемо тепер по італійцях. Це Нокіоне. Нокіоне. Розвиток горизонтальних відводків. Також сорт Нокіоне. Практично горіхи здорові, все добре. Кампоніка. Розвиток горизонтальних відводків. Розвиток горіхів. Також кампоніка. Так, фундук сорт Зеллер. Горіхів практично пошкоджених монільозом немає. Горіхи здорові. Саджанці мають ось такий вигляд. Також Зеллер. Також Зеллер. Сорт барселонський. Барселонський, ось бачите. Так. Запилювач Халле.
Так. Хали порівняно з минулими роками, то поодиночні випадки захворювання горіха. Але в принципі досить непогано. Я б сказав, що цього року набагато краще. Але є, нема що казати. Так. Горішка. Веба цінний. Практично повністю здорові горіхи. Ось бачите, веба, Халле, Трушеса, Трушеса, Веба, далі Халле, Трушеса. Ось яка. Ось дивіться, який горіх. Крупняк. Якщо брати по зовнішньому вигляду, слабонький вихід ядра, але горіх за формою і за вагою досить такий крупний. І веба. Тонда ді Джифоні. Ось фундук привитий на медвежий горіх. Це один із самих перших саджанців, на яких ми вчилися робити прививку. Сорт Веба. Йому так якби є 3 роки від прививки. Прививка в районі 5 см. Штамп в районі 80 см. Перший ярус скелетних гілок, 2 штучки, і другий ярус в районі 6-7 штук. Ось так він зараз виглядає. Сорт Веба цінний, каталонський. Так, сорт американці, сорт Джеферсон. Горіх здоровий, пошкоджень немає. Наступний такий самий. Ось.
Ямхіл. Ямхіл ще трошки вже можна буде куштувати його. Ямхіл. Бачите, практично повністю здорові горіхи. Тонда Діджифоні. Також повністю здорові горіхи. Вже практично починають достигати. Якихось місяць часу і вже можна буде куштувати ядро горіха. Це саджанці куплялися як керасунд. Також пошкоджень немає. Горіхів досить багато. І третій. Бачите, плюска починає підсихати. Якогось місяць часу і також можна буде його куштувати. Також, як то кажуть, перлина європейської селекції, сорт каталонський. Ось така картина. Цього року він має в нас не саме більше пошкоджень монільозом. Ось дивіться. Практично кожне друге дерево має ось такий горіх. Ось. Це не одне дерево, їх є декілька. Ще один каталонський. В процентному співвідношенні важко сказати, але цього року він найсаме більше захворів. Ось дивіться, якщо дивитися по плюсці, одиночний горіх. І ось так, бачите? Дивіться, повністю луснув, і всередині ядро практично буде некондиційне. Ось. Також сіянці трапезунду. Номер третій. Ну, горіхи практично здорові, повністю в плюсці, де-не-де є також пораження. Ось пораження. Номер 2 трапезунд сіянець. Горіха практично не видно, він повністю у плюсці. Цей сіянець трапезунда номер 1.
Ось ще один каталонець. Ось дивіться. Можливо, причина в тому, що коли почав наростати активно горіх, пішли дощі. За рахунок того, що горіх був досить м'який і пішла така, як то кажуть, пошкодження, італійці набагато скоріше почали наростати, і активна фаза наростання горіхів припала на сонячну погоду. А от коли пішли дощі, каталонський якраз активно почав наростати і дуже велика кількість ураження горіхом. Так, зараз ще короткоокривовий, практично горіх здоровий. Де-не-де теж є пораження, але досить непогано. І каталонський далі. Картина така сама, як і на інших каталонських. Практично 2 тижні тому назад такої картини не було. Пройшли активні дощі. Буквально за 2 тижні побачили ось таку картину. І ще один каталонець, ще один каталонець. Ось бачите, горіх практично візуально виглядає здоровим. Ось якщо подивитися ближче, бачите. Так що каталонець то є каталонець. Необхідно добре за ним слідкувати. Якщо його вибрати як основним сортом, то необхідно робити досить такі хороші обробки. Інакше можна залишитись без врожаю. І якщо візуально глянути, я не сказав, що саджанцю четвертий рік від посадки, а вродив він, як то кажуть, досить так шикарно. Досить така слабенька загрузка. Якщо порівнювати з італійцями і з американцями, то загрузка так собі. Тепер варшавський.
Так, дивіться, хочу зробити коротенький висновок зі своєї точки зору. Закладку даних саджанців у цьому основному садочку ми починали з каталонських, барселонських і халле, тобто з європейських сортів. Рік після того ми почали закладати італійці і американці. І як для мене, і хоча незважаючи, що різниця між ними рік часу, італійці і американці набагато краще себе показують, набагато кращий буде врожай, я вважаю, що на італійцях і на американцях. Так що висновок робіть самі, але як на мене, що фора між каталонським, барселонським і Джеферсоном та чи італійцями однозначно за рахунок італійців і американців. Ну, якщо, наприклад, взяти 5 років чи 4 роки тому назад, дуже активно просували європейську селекцію. Казали, що кращих сортів за європейців, каталонських, барселонських немає. Але виявляється, що є. Просто-напросто, не знаю, як для мене, перевага італійців і американців набагато, набагато перевищує європейську селекцію. А там далі хіба час може показати зважування горіхів, кількість горіхів, вихід ядра. Це все можна, як то кажуть, проаналізувати з часом. Але протягом останніх 2 років однозначно, однозначно перевага перед італійцями і американцями. Це є однозначно. Пишіть свої коментарі, діліться своїми думками. Буде цікаво почитати. Пишіть, який сорт горіху вам імпонує, на який ви б звернули увагу і акцент. Буду вдячний. Дякую всім за увагу. До зустрічі.